Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім, які роботи на винограднику необхідно проводити у квітні. Оскільки у першій половині квітня виноградні кущі в моєму регіоні ще вкриті землею, перша половина квітня дуже зручний період для ремонту або реконструкції виноградних шпалер. Надходить часом запитання, яку шпалеру на виноград обрати. Найближчим часом обов'язково зніму окреме відео на дану тему. У другій половині квітня я планую розкривати свій виноградник. З розкриттям виноградних кущів поспішати не варто. Особисто я розкриваю виноградник тільки тоді, коли вже остаточно минає загроза зворотніх нічних приморозків. Таким чином, ще декілька тижнів виноградник буде вкритий. Коли настане час розкривати виноградник, обов'язково зніму окреме відео. Чи потрібно проводити обробки по лозі після розкриття винограду? Після розкриття виноградних кущів навесні обробку по лозі я не застосовую. В той же час дуже важливо проводити профілактичні обробки протягом періоду вегетації проти розвитку мілдю, оїдіуму, сірої гнилі та інших грибкових захворювань. Але профілактичні обробки слід проводити трохи пізніше, починаючи з травня і надалі протягом періоду вегетації. Під час проведення кожної з профілактичних обробок, якщо все буде добре, обов'язково зніму окремі відео. Одразу після розкриття виноградних кущів я проводжу сухе підв'язування плодових лоз. Підв'язую плодові лози я виключно горизонтально на перший дріт, в даному випадку двоплоскісної шпалери. Одразу після розкриття виноградних кущів довкола голови виноградного куща я роблю заглибини, щоб в подальшому була змога поливати та у разі необхідності підживлювати виноградні кущі. Наближається початок нового виноградного сезону. Попереду багато цікавого контенту, тож закликаю долучатись.
Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Сьогодні я розповів, які роботи на винограднику я планую проводити у квітні. Цікавить моя схема обробки винограду, рекомендую до перегляду ось це відео.